Опана. Так. Хорошо. Беремо ножа. Так, що тут відлилося? Ну, в принципі, бачимо, трішечки зайшло. Я трішечки капнув сюди, воно, в принципі, отак і зайшло. Тому якось так. Це все зрізаємо. Краще для того, щоб все діставалось дуже і дуже легко. Тому зараз вам покажу наглядно, як то воно все робиться. Так, ну ось і все. Бокові стінки так само шу-шу-шу-шу-шу-шу пробіглися. Ось тільки оцих дві, вони не витягуються, тим самим спрощає роботу з формою і так далі. Так, пробуємо підривати. Не спіша, кожну сторону. Так, а можливо все і так. Раз. Так, все, чітка деталь, все дісталося, нічого не прилипло. Тут трішечки, зараз ми це все зачистимо. Так, другу сторону кланц. Так, тут також трішечки знизу, тут все чітко. Хорошо, дістаємо саму деталь. Так, ну що, ось така наша деталь вийшла. Таке надійне, крепке дно. Якраз для того, що у нас все ось так чітко воно і вийшло, як бачимо. Зараз обчистю облойчик і покажу вам деталь у всій красі.